Як вас Магадан зустрів?
Ну, Магадан як зустрів? Магадан Магаданом. Ми прийшли туди, якраз вже почалась, почалася зима. Бо е, то ми прийшли на кінці серпня туди, під кінець серпня прийшли туди, то той. То там вже на, на горах був сніг. Е, море ще не було замерзле, а на той, на горах вже був сніг. То так нас зустріли, як і у всіх тюрмах. Загнали знову ж у барак між блощиці, такі, що кишіли, як, як у мурашковій купині.
Тоже такі дерев'яні були.
А відтак, від, а відтак відти скоро я попав, відтак відти скоро я попав на етап, туди, де я вже вам казав, на той, на, посьо, на Сусуманський район, посілок М'янджа. Там будувалася е, велика електростанція.
То вони там використовували вас на роботах? То ви там працювали, що робили?
Спочатку, спочатку я працював над тим, на, на промив, де підготовляють на промивку золото, підготовку землі. Верхній слой землі знімають, а внизу пісок золотоносний, то зимою його не промивають, бо там морози страшні, але відтак, відтак там на два-три місяці, на два-три місяці морози зникають, то відтак літом промивають золото. Там я працював. Відтак працював, відтак я навчився, відтак я навчився той. Навчився на токара, трохи токаром працював, а трохи на будівництві, на всяк. Нема такої спеціальності, щоб я не пройшов. Коли як, де як попадав.
І які там були умови утримання на?
Ну, такі самі, як і всюди. Пайка низька, харчі низькі, робота важка, на морозі п'ятдесят градусному, на відкритому полігоні.
Багато помирало з тих, що там працювали?
Багато. Багато отут, на, на першу тоді, тоді першої зими нас за той. Привезли там в зону на, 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 той, на, на Жовтневі тисячу двісті чоловік. Уже п'ятдесятого року мене вивозили у Магадан назад. То той. То лишилося з тисячі двохсот, лишилося тільки сімсот живих, а п'ятсот за зиму померло. А ті, що були е, ще живі, то теж вже були такі, що одна нога в могилі. І в тому самому числі я такий був, я шкіра, шкіра, шкіра та кості, але ще був живий.